Доброго дня! Вас вітає українська агенція нерухомості Realtor 3D. Мене звати Мар'яна, і зараз ми будемо дивитись дуже цікаву квартиру за 85 тисяч в центрі міста. Зараз ми знаходимося в залі, це салон і кухня. Дуже сучасна, з виходом на балкон. Тут у нас такий вихід на балкон, можна сказати, просторне патіо. Йдемо далі. Повторюю, сучасний ремонт, дуже гарна плитка. І пішли далі, подивимось спальню. Маємо дві спальні і два санвузли. Проходимо в перший санвузол. Тут у нас дуже світленький такий, маємо душову кабіну, унітаз, умивальник, простора, доволі таки простора. І йдемо далі. Світлий коридор і заходимо в спальню. І подивіться, яка цікава ідея. Тут у нас ліжко, тут комод і тут у нас санвузол. Одразу маємо два вікна і пішли далі в другу спальню. Друга спальня також дуже простора, має шафу, кровать. Тут можна поставити взагалі дуже велику шафу на всю стіну, пластикові вікна і балкон маємо. Тож в квартирі два великих балкони, дві просторі спальні і два санвузли.